Детальний протокол корекції гіпертрофії жирових пакетів нижньої третини обличчя від розмітки до постпроцедурних рекомендацій. Головні показання для проведення процедури – наявність другого підборіддя, брилів, втрата чіткості контурів нижньої щелепи. Використовуємо непрямий ліполітик Dermaheal L L, який містить у своєму складі пептид, який активує процес ліполізу та працює за механізмом інсуліноподібного фактору росту, фосфатидилхолін та L-карнітин. Немає прямої руйнівної дії, тому легко переноситься пацієнтом як під час введення, так і у постпроцедурному періоді. Проводимо попередню розмітку нижньої третини обличчя, яка охоплює над- та підщелепні жирові пакети, субментальну область. Малюємо сітку, де кожен квадрат дорівнює один сантиметр кубічний. Ін'єктування проводимо голкою тридцять гейдж на тринадцять міліметрів у зону поверхневих жирових пакетів. Глибина складає від чотирьох-шести міліметрів до восьми міліметрів при виразній гіпертрофії. Об'єм наведення нуль один нуль два мілілітри. На процедуру використовуємо від двох